Мені треба скласти план дій. Як же бути? Треба знайти цю іграшку прокляту. І нарешті її знищити раз і назавжди. Ну що ж, рушаємо в дорогу. Мені треба якнайшвидше туди потрапити. Док, доки поки цей Фредді разом з Бонні не натворили ще якоїсь шкоди. Мені треба поспішати. Автомобіль! Так, точно, зараз сяду і поїду туди. Побігли. Побігли. Треба якнайшвидше дістатися туди. Садимося. Зараз десь знайду ключі. Ми на місці. Говорять те, що тут ховається цей проклятий Фредді з проклятим Бонні. Але стійте, я ж сам не піду. Треба якась допомога. Я знаю одного подорожнього, він мені допоможе, точно. Тут поблизу десь є його гараж. Я вже десь біля цього подорожнього, ось його гараж. А ну-ка. Алло! Блін, не чує. Треба ще раз постучати. Алло?
Добрий день, тобі розказати, як це сталося. Тому зараз ти почуєш історію цього проклятого Фредді та проклятого Бонні.
Ага, ага, та-та-та-та-та-та, добре. Мені, кстати, цікаво, а що ж все ж таки сталося з Фредді? Чому це він нападає на людей?
Це питання доволі загадкове та складне, але я тобі можу дати відповідь на це запитання. Жив собі один хлопчик, Андрій. Йому подарували іграшку Фредді Фазбера, але хлопчик не здогадувався, хто його батько. Тато Андрія почав божеволювати, а потім вбив свого ж сина. Це було жахливо. Тато маніяк поклав рештки сина в іграшку Фредді Фазбера. Чотири роки тому до тата Андрія приходить іграшка Фредді. Він подумав те, що її хтось загубив, але він помічав, що іграшка рухається, і в один момент проклятий Фредді вбив його. Тепер історія проклятого Бонні. Другою жертвою став хлопчик Сергій. Йому подарували іграшку Бонні. Коли він гуляв з батьком, то біля їх приїхала машина, і з неї вийшов той самий вбивця. І забрав з собою Сергія, а потім вбив його і помістив його рештки в іграшки Бонні.
І так, ми вже зайшли. Ми вже зайшли.
Треба йти дуже тихо та обережно. Проклятий Фредді може бути де завгодно. Давайте перевіримо ось цю кімнату. Ну-ка. Він там. Що вони тут роблять? М? Давайте як світло піднесу. Господи, що з ним? Давайте тоді Бонні візьмемо. Мені здається, те, що треба поставити в цій кімнаті камеру відеоспостереження, щоб наблюдати, що з ними ж буде. І так, всім привіт. Я, коротше, зараз наблюдаю за камерами, тому що... Що це за гуркіт? О. Що? Да начебто й нічого не було. Але знову, де всі камери? Стапе. Фредді і Бонні, по-моєму, не так. Вони, по-моєму, не так лежали. М? М? Не. Не, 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 не. Тепер залишився тільки ти, Фредді. Залишився лише тільки ти. На, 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 на. На. Я помщуся за свого сина. На. Що? Ура! Сюда! Є! Тепер більше ніхто не буде помирати. І що я вам скажу точно, те, що Фредді проклятий та Бонні вже знищені. Я виповнив свою роботу. І що я точно знаю, те, що це вже кінець.